Мер Києва Віталій Кличко висловив сподівання, що суд візьме до уваги позицію київської громади та залишить стадіон «Старт» у власності киян. Про це він заявив під час засідання Київського апеляційного адміністративного суду. Нагадаю, столична влада подала апеляцію на рішення окружного адмінсуду Києва, який дозволив ТОВ «Голден Хаус» збудувати історичний стадіон «Старт». Тему продовжить Богдан Бур'яненко.
Під Київським апеляційним судом будинки грають у футбол, за м'яч, зім'яті юридичні папери. Таким перформансом активісти вимагають скасувати рішення Феміди на користь забудовника щодо стадіону «Старт». Його кілька років тому передали у приватні руки, а навесні дві тисячі п'ятнадцятого Київрада скасувала рішення про оренду ділянки, на якій розташований «Старт». Втім, за кілька місяців окружний адмінсуд визнав березневе рішення міськради щодо повернення стадіону київській громаді недійсним.
Суддя це зробив неправомірно, в нього не було підстав для того, щоб виносити таке рішення. Сьогодні розглядається апеляція на рішення того окружного суду з тим, щоб відмінити, відмінити його рішення і не дати дозвіл забудовнику мати там землю.
Забудовник має намір спорудити там житловий комплекс з тридцятиповерховими будинками, кажуть активісти. Свою думку громада вирішує донести суддям. Втім, охочих стільки, що до зали засідань не вміщаються. Доводиться проводити розгляд справи у найбільшому приміщенні суду – актовому залі.
Оголосити технічну перерву в судовому засіданні для того, щоб забезпечити можливість розгляду судового в іншому залі і е, надати можливість громади бути присутній під час даного слухання.
На засідання прийшов і мер столиці Віталій Кличко. Він наголосив, що, на жаль, нині дуже багато судових рішень, які з юридичної точки зору є абсурдними. Позиція міського голови принципова – залишити стадіон «Старт» у власності громади.
Є ключовим завданням, щоб такі об'єкти залишались в власності громади. І я сподіваюся, що суд зможе винести рішення, користуючись ключовою складовою. Об'єкти, які відносяться до інфраструктури міста Києва, повинні залишатись в користуванні громади.
Міська влада візьметься за реконструкцію стадіону наступного року. Кошти на це планують закласти в бюджеті. Подібно до київського велотреку, «Старт» може стати центром спорту для всього району і черговим символом перемоги у боротьбі з незаконними забудовами.
Я впевнений в тому, що ніяких забудов на стадіонах і території, рекреаційної території, там, де люди займалися спортом, відпочивали, гуляли з дітьми, не повинно бути. Ніяких забудов. Об'єкти повинні використовуватись тільки за своїм призначенням.
Наразі розгляд справи перенесено для поповнення доказової бази. Очікується, що суд збереться на початку наступного тижня. Богдан Бур'яненко, Сергій Савчук, телеканал Київ.